Що йде з трактором в комплекті? Дивіться, з трактором йде сам трактор. Підписуєте купу бумаг, ну як купу, там 3 чи 4 папіра. Ви підписали, одні водій забирає з собою по доставці, інші остаються вам. І плюс зараз пізніше чекаємо на отримання по новій пошті ще пакету документів, щоб ставити його на облік. В цьому замечательному коритці у вас в комплекті йде, дивіться, два фільтра. Один фільтр на гідравліку, один фільтр масляний, інший солярки. Є. Ідуть гідрачі додаткові, іде дві прокладочки, купа наклеючок, можете ще собі додатково його обклеювати. Шприц, бачите, ось він є. Головки, удлінителі, ключики, щоб десь щось попервах ви вже могли зробити. Плюс, що саме головне, йде два таких пакетика з уплотнителями, кольцями, кріпленнями, предохранителями. Бачите? Оце класно. Вам на кілька ТО вистачить з головою. Є. А, кроме того, дивіться, що ще цікавого. Іде така книжечка гарантійна, раз. А друге, ну це просто казка. Чого казка? Ну, хтось зараз, хто купує китайську техніку, той і зрозуміє. Як правило, з китайською технікою йде в комплекті що? Книжка, дай Бог, на англійській мові, а то на китайській по двигуну і по большому счету все. Тут аж в даному випадку, пожалуйста, все йде на нашій українській мові. Так, чекайте, вам покажемо, щоб ви повірили. Бачите, все на українській мові, повністю про те, що робити з цим трактором, як проводити ТО і тому подібне.